Маємо трагічну звістку з фронту. На щиті повертаються в Ковель водій третьої штурмової роти військової частини А сорок шість тридцять вісім, старший солдат Олексій Олексюк. Йому був тридцять один рік. Загинув волинянин двадцять сьомого березня під час виконання бойового завдання біля Новоєгорівки на Луганщині. Прощання з воїном відбудеться у вівторок, восьмого квітня. Вічна пам'ять герою. У Луцькій громаді попрощалися з героєм Ігорем Рябушкіним. Нагадаємо, лучанин загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання в Сумській області. Відспівали військовослужбовця в Свято-Троїцькому соборі. Після завершення заупокійного богослужіння труну з тілом загиблого захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям траурна процесія зупинилася та виконала державний гімн. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. У Шацьку попрощалися з двадцятисемирічним героєм Артемом Тахасюком, який загинув на Харківщині. На військову службу волинянин був мобілізований двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У званні солдата виконував бойові завдання у гарячих точках фронту. Боронив Україну в складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Артема Тахасюка вважали зниклим безвісти. Як стало відомо зараз, саме цього дня захисник загинув. Це сталося на Харківщині під час виконання бойових завдань. На алеї пам'яті героїв відбулася громадська панахида за загиблим за участю духовенства Шацького деканату П Ц У. Відспівали героя в Свято-Михайлівському храмі Шацька. Поховали Артема Тахасюка з військовими почестями на кладовищі селища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Голова Волинської О В А Іван Рудницький відвідав бригади, в яких служать волиняни. Зокрема, побував на напрямку, де розташований п'ятий батальйон спеціального призначення «Любарт» дванадцятої бригади Нацгвардії України «Азов». Крім того, зустрівся з командиром сотої окремої механізованої бригади. Говорили про потреби захисників та можливість Волині їх закрити. За словами Рудницького, настрій у бійців бойовий. Вони вмотивовані, сильні духом та продовжують наближати перемогу України.
Сталева сотка мстить Росії за трагедію в Кривому Розі. Нагадаємо, четвертого квітня ввечері росіяни спершу завдали удару балістикою по Кривому Рогу. Внаслідок цієї атаки було відомо про вісімнадцять загиблих, серед яких дев'ять – це діти. Згодом ворог атакував Кривий Ріг ще й дронами, загинула жінка. Повідомлялося про сімох поранених. За вбитих дітей у Кривому Розі помстилися українські прикордонники. Так звана операція відплати відбулась на Луганщині, там, де ворог ще наважується рухатися по нашій землі. еф пі ві-дрони, міномети та інші аргументи помсти обрушилися на окупантів. Результат – понад десяток знищених ворогів, які більше ніколи не зможуть завдати українському народу болю.
Цей постріл за дітей, які загинули в Кривому Розі. Слава Україні!
Маємо відео із Харківщини, де працюють волинські піротехніки. Їх завдання – обстежити та очистити мінералізовані смуги в лісах для безпеки проходу пожежної техніки. В обласній Де Ес Ен Ес кажуть, густа рослинність і складний рельєф є серйозним викликом, що ускладнює пошук.
Сьогодні наш піротехнічний розрахунок працює в лісах Харківщини. Нам було поставлено завдання розмінувати лісові дороги та мінералізовані смуги, тобто пожежозахисні смуги, для того, щоб проїжджала техніка, зокрема пожежна та працівників лісового господарства для локалізації пожеж.
В прикордонній сім'ї я вже давно, вже п'ятий рік. Починав свій шлях зі звичайного інспектора прикордонного контролю в Білгород-Дністровському прикордонному загоні. В подальшому я став інструктором-кінологом з розшуковою собакою, де й зустрів широкомасштабне вторгнення. Я знав, в принципі, що мій шлях не пройде просто десь на кордоні. Ось. А вже після двадцять другого то я свідомо зрозумів, що треба вирушати і захищати. Після створення бригади «Сталевий кордон» я вирішив, що треба приймати участь в захисті своєї країни. Першочергово, коли я прийшов в новостворену бригаду, я хотів обрати посаду Пе Зе Ер Ка оператора. Ось. Але в подальшому, так би мовити, все перегралося, і я став артилеристом.
Я несу радость, а ты?
Вася, со сторони.
Гармата!
На початках прийшов навідником, ось. В подальшому став командиром гармати. Ось. Потрапив в велику і дружню сім'ю. В підрозділі я зустрів людей взагалі різних професій, професій і різного віку. Ось. Від молодих до, в принципі, вже, як ми їх називаємо, діди в армії.
Гармата! Вогонь!
Люди, які не були зв'язані між собою взагалі нічим, стали одним цілим і виконують бойові завдання, не побоялися, не втекли, не відступили. А зараз ми працюємо з гармати Б С три, це радянська гармата, ось, і американська гаубиця М сто один. Про потужність, так це ось до Б С три. В принципі, її дуже сильно відчувають орки, її приліт. Ось. Що стосується М сто один, так це снайперка в, в роді таких військ. Ось, маленька, компактна, дуже точна. Ми виконуємо свої бойові завдання вже на третій компанії, в якій ми, в принципі, вриваємося з двох ніг, і орки нам не раді.
Помстимося! Постріл!
Своїм підрозділом і колективом, людьми я дуже сильно задоволений. Всі великі молодці, і перемога не за горами. Посаду артилериста, в принципі, не важко опанувати. В наших реаліях це, ну, певно, тижня три тобі вистачить, якщо саме бойового досвіду, ось, тобі вистачить, щоб, в принципі, вміло з нею працювати. Найбільше всього мотивує це, в принципі, влучання і те, що ти чуєш, що так є. Першочергово е- мої батьки, е- ось, велике їм вітання. Мама, привіт, батьку також привіт, великої тобі наснаги. Також хотів би передати привіт своїй коханій Софії, я тебе дуже сильно люблю. Ось. Е, дітей ще немає. Так, е, батько проходить службу зараз також, він е, пішов по мобілізації, також свідомо захищати свою країну. Після перемоги, після перемоги я хотів би е, зайнятися своєю справою. Ось. Е, є бажання. Військо – це, в принципі, військ, війна і військо – це наркотик. Тебе заманює сюди оце братерство, але, але треба щось зробити своє. Певно, спробувати себе, так як я одразу після університету потрапив в армію. Ось, треба спробувати пожити спокійне цивільне життя. То зараз ми знаходимося тут, щоб якраз таки і здобути оцю свободу і спокійно жити в мирі і злагоді.
У Володимирі люди вийшли на мирну акцію та автопробіг на підтримку військовополонених і зниклих безвісти. Відбулося все в центрі міста на площі Героїв. До заходу долучилися рідні військовополонених та зниклих безвісти, а також активні мешканці громади. У руках вони тримали світлини воїнів, прапори та плакати з надписами «Стань голосом тих, хто став твоїм щитом», «Поверніть наших рідних, волю захисникам Маріуполя». Разом з тим відбувся автопробіг, який став завершальним етапом мирної акції. Більше десятка авто з прапорами їхали вулицями міста та сигналили, нагадуючи про наших захисників, які потрапили у ворожий полон або досі вважаються зниклими безвісти. Біля Луцька чоловік знайшов снаряд. Про виявлення підозрілого предмета він повідомив у поліцію. Сказав, що на своєму городі помітив предмет зовні схожий на снаряд. Інспектори забезпечили охорону місця події та викликали вибухотехніків. Чотири тисячі доларів за перетин кордону заробляв житель Рівненщини. Днями його викрили й затримали. Для військовозобов'язаного він організував незаконний трансфер до Білорусі, надав чоловіку вказівки щодо необхідного спорядження та речей, а через кілька днів зустрівся із ним у Луцьку. Разом вони планували дістатися рейсовим автобусом Київщини, де переправник мав безпосередньо допомогти військовозобов'язаному виїхати з країни поза офіційними пунктами пропуску. Дорогою до відправного пункту обох затримали. За свої послуги підозрюваний встиг отримати аванс. Йому вже обрали запобіжний захід. На Ягодині вилучили годинник із гравіюванням тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Він може бути культурною цінністю. Знайшли його під час огляду рейсового автобуса, який прямував за маршрутом Чернігів-Познань. Годинник лежав у дорожній сумці сорокадвохрічної киянки. За зовнішніми ознаками, кажуть прикордонники, річ може мати антикварну або культурну цінність. Годинник вилучили для проведення експертизи з метою визначення його походження та можливої культурної цінності. У Лаврові на Волині була серйозна пожежа. Полум'я стрімко охопило гаражне приміщення, створюючи небезпеку житловому будинку. На місці працювали вогнеборці двох рятувальних частин. Вони не допустили перекидання вогню на основну частину будинку. Була сформована ланка газодимозахисної служби для роботи у непридатному для дихання середовищі. На боротьбу з вогнем залучили два водяних ствола. Постраждалих, на щастя, не було. За попередніми даними, причиною займання стало коротке замикання електромережі.